Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як зміцнити своє здоров'я взимку. Разом ми йдемо в країну знань. Ти зі мною поруч стань. Повернися, обернися і кожному посміхнися. Як почуває себе ненька Україна? Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? 15. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Пригадаємо, які ж зимові явища бувають взимку. Перше, що це? Снігопад. Друге – ожеледь. Третє – іній. Молодці. Чи буває погода взимку небезпечною? Так, коли дуже слизько, так, або, наприклад, коли ще лід не зовсім замерз, і ми підемо на ставочок. Чи можна довго взимку гуляти на вулиці? Ні, тому що можна замерзнути, так, та захворіти. Або отримати перехолодження чи обмороження. Перехолодження – це стан людини, коли на всю поверхню шкіри впливає холод, а температура тіла при цьому падає нижче 35 градусів. Обмороження – це ушкодження тканин організму під дією холоду. Що робити, щоб не захворіти? Потрібно тепло одягатися, взуття не повинно бути тісним, не виходити на вулицю спітнілим або спітнілою, уникати тривалого перебування на холоді, не виходь на вулицю голодним, голодною, тому що наш організм повинен витрачати енергію, щоб нас зігріти, а коли ми з вами будемо голодні, то організму ні з чого буде брати цю енергію. Провітрюй приміщення, щоб до нашого будиночку потрапляло свіже повітря, нам краще дихалося і всі мікроби виходили. Щоб мати міцний імунітет, їжте побільше овочів, фруктів, сиру, каші, пийте соки і компоти. Краще запобігти обмороженню, ніж потім лікуватися від нього. Так, бачимо, у нас є з вами тваринки, які мають товстий шар, вони пристосовані до холоду. Це білий ведмідь. Він добре адаптований до умов свого існування. Його щільне хутро та товстий шар жиру добре ізолюють організм тварини від холоду. Пінгвін зберігає тепло в суворих умовах, жировий прошарок до 3 см товщиною йому це дозволяє, над яким знаходяться три шари водопроникного пір'я, яке рівномірно покриває тіло птаха. Так, тобто має таке пір'я, яке не промокає водою. Морж – це сама товста шкіра моржів 7-10 см і товстий прошарок підшкірного жиру 10-15. Це головне пристосування до суворих умов півночі. Така будова покривів дає можливість тривалий час проводити в холодній воді, добуваючи їжу. Адже щоб жити в холоді, потрібно мати великий запас енергії для обігріву організму.
Які частини тіла найчастіше обморожуються? Так, обморожуються це наші пальці рук, ніг, обличчя, саме щоки, ніс, підборіддя. Ознаки обмороження. Шкірні покриви бліді або синюшні, холодні. Чутливість відсутня або різко знижена. Тобто, наприклад, ми чіпаємо пальчик, але ми не відчуваємо, що ми до нього доторкаємося. При розтиранні та зігріванні виникає сильний біль у пальцях, стоп та рук, в'ялість, тобто у нас знесилення, немає нічого сил робити. Зменшення частоти пульсу, зниження артеріального тиску. Так, якщо це можна взяти на прогулянку? Ні. Так, так, ні, так, так, ні. Що роблять діти? Так, другий в нас їсть сніжок, а перший облизує бурульку. Чи можна це робити? Ні. Чому? Тому що можна захворіти. Отже, які ж ознаки обмороження? Обморожені ділянки тіла бліді, холодні, втрачають чутливість. Так, це вірно. Обморожені ділянки тіла червоні, особливо чутливі. Ні. Людина лихоманить, потім настає сильне перезбудження. Ні. Людина лихоманить, потім настає в'ялість, слабкість і сонливість. Так, обвели. Перший і четвертий кружечок. Можна зафарбувати ручку, можна олівцем, який вам подобається. Так, ідемо з вами далі. Подивіться, будь ласка, на якій світлині діти одягнені не за погодою. Позначте галочку, де нас неправильно одягнулися? Звичайно, на першому малюнку. Отже, поставили галочку. Які частини тіла людини, на вашу думку, потребують особливого захисту? Що нас найбільше замерзає? Ніс, вуха, щоки, підборіддя, далі пальці рук і ніг. Пишемо ніс, вуха, щоки, підборіддя, Пальці рук і ніг. Пальці рук і ніг. Так, отже, нам з вами ще залишилось одне завдання і будемо завершувати наш урок. Так, безпека взимку. Поділи малюнки на безпечно та небезпечно. Перше. Небезпечно. Так, безпечно. Їсти сніг небезпечно. Кататися безпечно. Під проливним дощем небезпечно. Безпечно, небезпечно, безпечно, небезпечно, небезпечно. Так само небезпечно, безпечно кататися. Ні. Ну, так, сніжки безпечно, але потрібно бути дуже уважним, тому що можна теж отримати травму. Кататися на льоду безпечно. Перевіряємо. Молодці. Все, ми з вами гарно попрацювали. Дякую вам за урок. До побачення.